Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Невизначений відкритий сакральний центр. Суперсила. Турбоперемикач. Ви можете запозичувати енергію і бути перезарядженим, коли вам це потрібно. Якщо ви знаходитесь поруч із генератором або маніфестуючим генератором, ви можете використовувати їх енергію протягом коротких проміжків часу, тому що ви не повинні утримувати чужу сакральну енергію всередині себе. Проблема. Челендж. Ви, напевно, відчуваєте необхідність продовжувати працювати на надзарядженому рівні, щоб не відставати від більшої частини суспільства, сакральних типів. Але ця інтенсивність робочої енергії не може тривати більше кількох годин, не призводячи до вигорання. Ви не створені для роботи у традиційний спосіб. У вас просто немає постійної енергії усередині вашої сутності. Ключ. Бережіть себе, побудьте на самоті, щоб розрядити зайву енергію та відпочити. З'ясуйте для себе, коли для вас достатньо. Ви створюєте цінність, просто існуючи, маніфестор впливаючи, проектор спрямовуючи, рефлектор відбиваючи. Знайдіть спосіб забезпечувати себе фінансово та менше працювати. Будьте терплячі до себе у процесі. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.